Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко. Отже, ви вирішили переїхати на am5. Поздравляю, чудова ідея. Платформа розкішна, перспективна, вже досить стабільна і з глибоким потенціалом. Далі ви вирішили обрати собі материнську плату від Asus. Теж чудовий вибір, особливо тому, що обираєте ви не бюджетну модель, тому берете B-клас. Але ось запитання. Є вибір між новою, свіжою та крутою Asus ROG Strix B850-E Gaming WiFi і старішою і менш крутою Asus ROG Strix B650E-E Gaming WiFi. Різниця в ціні між ними не така велика – 1000 гривень, хоча в базарний день може бути більшою. І від B650 загалом будуть швидше позбавлятись, тому майте на увазі, знижка може бути ще більша. Тепер запитання: яку модель обрати і кому саме. Говорити і раціоналізовувати я буду лише в площинах, які вивчав сам, які можу аргументувати для людей типу себе або схожих на себе. Ну тобто, якщо умовний AMD Ryzen 9 9920X візьме на B850 на 5 Вт більше авторозгоном, ніж на B650, ну я дуже радий, але я навіть не буду намагатись це перевірити або виставляти це великою перевагою. Ба більше скажу, навіть офіційний сайт Asus не дає повної картини, бо, наприклад, не вказує, що у b650e-e Gaming WiFi є бездротова Wi-Fi карта з Wi-Fi 6E та Bluetooth 5.2. Зате показує, що у B850 є Wi-Fi карта з Bluetooth 5.4 і Wi-Fi 7. При тому, що B850 свіжіша модель, а B650 старіша. Тому давайте домовлятись. Я дам вам 4 основні відмінності і поясню, чому вони важливі. А потім ми разом більш-менш спробуємо підбити підсумки. Можливо, ви навіть в коментарях оберете, яка материнка вам більше до вподоби. Хто його знає. Ну і доки ми на темі, з вас вподобайка, підписка та дзвіночок. Підтримати нас можна коментарем або навіть фінансово. Для спонсорів буде ексклюзивний контент, всілякі бонуси. Підтримати нас можна на головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Так, підтримка україномовного Ютубу значно доступніша, ніж ви думаєте. Ну а тепер до діла. І почну я коротко про те, що спільне. Розміри і там, і там ATX, тобто 30,5 на 24,4 см. Кількість роз'ємів під вентилятори та ARGB однакова. Є підтримка Wake on LAN, BIOS 256 МБ, контролер живлення Extreme Engine DG+, портів SATA 3 4 штуки, живлення процесора 2 по 8 пін, кодек аудіо ALC 4080, слотів DDR5 4, підтримка CUDIMM відсутня, як не було, так і немає. Хоча може бути pass-through, але кому це треба. На місці BIOS Flashback і Q-Code. Є і система звільнення верхнього слота PCI Express і Q-Latch на M2, хоча і працюють вони трішки інакше. І так, у новинки вони працюють краще, до цього ми дійдемо. Тепер Відмінності. Почну з PCI Express, бо це, мабуть, головна і ледь не єдина перевага B650E Gaming WiFi. Від процесора йде два PCI Express 5.0 X16 з підтримкою біфуркації і один PCI Express 4.0 теж повнорозмірний, але з підтримкою режима X4, що у B850 на один слот менше. Один PCI Express 5.0 від процесора і один PCI Express 4.0 від чіпсета, обидва повнорозмірні. І цьому, як я розумію, є поважне пояснення. У B850 5 слотів M2, 3 2280, з яких 2 на чіпсеті, один універсальний від 2242 до 2280 на процесорі і один від 2242 на 22110. На жаль, ROG Strix B850E Gaming WiFi має цілу гору, цілу плеяду правил використання цих слотів. Деякі відрубаються від використання PCI Express, деякі обрубають потік даних, ну хоча б 4 SATA 3 вже ні від чого не залежать, як я розумію, у всякому випадку. Втім, і це я теж відношу до PCI Express, система кріплення M2 у новинки сильно крутіша. Q-Slide для фіксації менших накопичувачів, Q-Release для зняття верхнього радіатора без гвинтів, Q-Latch для швидкого встановлення M2 без шкоди пальцям і Q-Slot для відеокарти тепер slim і зручніший. Навіть з'явилась, і це особливо для мене круто, кнопка старту прямо на материнці. Далі передача даних. Про Wi-Fi 7 і Bluetooth 5.4 я вже казав. Плюс 5 гігабітний Ethernet удвічі швидший, ніж у B650, що дуже корисно в країні, де гігабітний інтернет, але для мережевих накопичувачів це підійде. І от де у B850 справді перевага, так це у USB. Їх і більше, і вони кращі. Зокрема, з'явився USB 4, тобто суть Thunderbolt 4, тільки без фірмового чіпа Intel. На десктопах USB 4 не буде дуже корисний, просто тому що у ноутбуків, наприклад, він компенсує майже всю периферію, якої у ROG Strix B850 Gaming WiFi гора і так. Власне, навіть у B650 e-e Gaming WiFi периферії величезна кількість. Але 100 Вт по USB 4 по кабелю передати тепер можна. Тому нарешті зарядка від ПК на смартфони буде достатньо швидка. Далі ОЗП. Швидкість така сама, до 8000 мегатрансферів і більше, а от об'єм трохи більший, до 256 ГБ. У B650 було 192. В принципі, якщо хочеться гнати оперативку, то чим материнка свіжа, тим краще. Але якщо чесно, доки у AM5 не буде CUDIMM, я гнати за частотами вище умовних 7000 мегатрансферів не рекомендую. Ну і останнє – програмне забезпечення. У новинки BIOS нарешті Full HD. BIOS також має режим Q-Dashboard для візуалізації роз'ємів, у тому числі зайнятих. І найважливіше, Свіже покоління Asus – це перше, де компанія додала просунуті фішки штучного інтелекту. І як би ви до цього не відносились, краще, щоб воно було. Я особисто відмічаю три функції. AI Overclocking, щоб витискати з процесора максимум однією кнопкою, не зайве діло. Було, здається, у попередніх моделей, але я не пам'ятаю, що працювало нормально, у новинки має працювати краще. Далі AI Networking 2. Менш корисно і більш цікаво у якості, скоріш, візуалізатора. А от Asus AI Advisor – це топова річ. Ексклюзивна, але топова. Вона працює як помічник типу Siri, аналізуючи запитання про технічні можливості компонентів Asus і пропонує рішення. Пропозиція overclocking або збільшити швидкість вентиляторів. Повільно працює ОЗП, можна увімкнути XMP або Expo. Або, от, наприклад, якщо забули, як зветься функція, що розділяє лінії PCI Express, поясніть цей термін, як ви його собі розумієте, помічнику, і він, скоріш за все, нагадає, що це біфуркація. У всякому випадку має в теорії, бо я ще цю функцію не тестував, я описую, як вона має працювати. При цьому заходити в BIOS не треба, бо ця програма на десктопі. Вона ексклюзивна для нових моделей, для нових чіпсетів, але все ж. У мене про AI Advisor буде окремий матеріал, окреме відео. Не пропустіть. Там дуже-дуже цікаво. Ну а підсумки наступні. Я хотів би збрехати і сказати, що не можу назвати переможця між Asus ROG Strix B850E Gaming WiFi і Asus ROG Strix B650 e-e Gaming WiFi. Але новинка краща майже у всьому. На 99% краща. І краща настільки, що я аж собі її захотів. Зокрема, заради AI Advisor. І щось мені підказує, що у випадку, якщо вам треба додатковий слот PCI Express замість M2, вам може допомогти USB 4. Не забувайте, що у AMD вони з'явились. Нарешті з'явились прямо на материнках. І на цьому у мене, мабуть, все. А в коментарях не забудьте написати, яку материнку б обрали собі ви. Трошки дешевшу, може навіть не трошки, може вони навіть подешевшуть до 12 тисяч гривень, я не знаю, або навіть до 10. Трошки дешевшу, або настільки кращу. І чи потрібні вам слоти PCI Express в такій кількості? Мені особисто абсолютно не потрібні, краще, щоб вони були, але це не принципово. А от кнопочка увімкнення материнки – те, що треба. Але ви пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600, а також київському магазину Мотостаф і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza R2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!